Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш призів від спільного промо WOG та Binance. Якщо мене добре чутне, чути і ви бачите екран, таблицю, то напишіть якийсь смайл в чат. В описі під цим відео є посилання на таблицю, але я зараз ще додам в чат, щоб не шукали. Все, посилання на таблицю є. Трохи розкажу про саме промо. Воно ще триває, тому ви ще можете приєднатись. Оплата криптою за пальне – це зараз наша реальність, це дуже просто можна зробити. Потрібно всього лиш, всього лиш пройти чотири кроки. Перше – це завітати до будь-якої заправки WOG. По-друге, обрати тип розрахунку за пальне WOG Pay через застосунок PRIDE від WOG. Третє – це вибрати необхідний вид пального, колонку та обсяг. І четверте – це здійснити оплату через Binance Pay у цьому додатку. І це все. Автоматично буде заправлена ваша машина, якщо ви вставили пістолет до баку. Про саме промо. Також дуже три простих кроки. Потрібно зареєструвати аккаунт на Binance, якщо у вас ще немає. Купити будь-яке пальне мінімум на сто гривень через WOG Pay у застосунку PRIDE. І третє – це заповнити форму, яка є на сайті. Ось тут є посилання на це промо. Можете переходити з таблиці, дивитись, приймайте обов'язкову участь. Щодо призів. Кожного тижня ми будемо обирати по двадцять користувачів. Кожен користувач отримує по п'ять тисяч гривень. І загалом ми кожного тижня будемо розігрувати сто тисяч гривень в токенах B U S D. О, бачу, приєднались до чату, всіх вітаю. І маленький нюанс, щоб ви розуміли, при підрахунку результатів сто гривень будуть вважатися як три долари. Це, щоб не гратись з курсом, щоб було простіше для розуміння, це є також в правилах на цьому лендінгу. Можете почитати, знизу там є всі правила. А тепер саме про те, як будемо обирати переможців. Механіка вибору нагород через B N B Hash Chain. Ось тут є посилання, можна ознайомитись, як це робиться. Я вам розкажу дуже швидко. Ось є дата фінальна, коли ми взяли всі I D. І на цю дату ми дивимось в Explorer, який саме був блок.
А ось номер цього блоку, хеш-значення його. Ми беремо це хеш-значення і з цього незрозумілого коду ми робимо цифри, і фінальна цифра ось така. Ось цією цифрою ми будемо порівнювати ваші Binance I D, і у кого буде найбільше співпадінь, отримають призи. Тож, приз п'ять тисяч гривень, і вирушимо до обирання переможців. А також, якщо у вас немає співпадінь, ви тут в таблиці є, ви можете знайти свій I D, але якщо немає співпадінь, то на цьому тижні ви точно не приймаєте участь. Тепер перейдемо до максимального значення. В когось є п'ять співпадінь, і це буде перший переможець. Я вас вітаю, ви отримаєте п'ять тисяч гривень. Перейдемо до наступних. Ті, у кого є співпадіння, це один і той самий. Видалимо. Ви так само отримаєте п'ять тисяч гривень. Ось у нас вже є два переможці. Перейдемо до тих, в кого три співпадіння. Так, тут трохи дублюється, зараз перевіримо. Все, дублікатів точно немає. Два переможці вже є. Ось I D першого переможця, I D другого. І ще в когось є чотири співпадіння, це третій переможець. Співпадінням три у нас тут також небагато, тому це четвертий переможець, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. І ще одинадцять переможців буде далі. Обираємо тих, в кого є два співпадіння. Тут же набагато більше. Ось всі, у кого є два співпадіння. І серед них ми розіграємо ще одинадцять місць.
Перший переможець. Ще залишилось десять. Зробимо трохи рандом серед цих. Ось так двічі. Оберемо ще п'ять. І ще п'ять зробимо рандом. І ось результати, що у нас виходить. Якщо ви бачите свій I D і в цій колонці п'ять тисяч гривень, це означає, що на цьому тижні ви перемогли. Вітаю всіх переможців. Обов'язково підписуйтесь на Binance Ukraine YouTube, щоб не пропускати ці розіграші в прямому ефірі. Обов'язково ставте сповіщення. Всім гарного вечора, до побачення.